В гуртожитках отримали ми значну матеріальну допомогу міжнародних інституцій, перевірити, як вона використовується, чи користуються вже нею переселенці, студенти і інші проживаючі в гуртожитках. Переглянути умови проживання, температурний режим. Як ви бачите, зібрати потреби, що потрібно ще покращити в наших гуртожитках для того, щоб в них було і безпечно, і комфортно.
Чи плануєте ви надалі приходити у гуртожитки?
Так, тобто це вже не перший візит, навіть під час зустрічі на Кіровоградщині з міністром освіти і науки України у нього було бажання відвідати гуртожитки нашого університету, і ці такі дії будуть систематичні. І обіцяю, в залежності від наших можливостей ми будемо покращувати умови проживання наших мешканців і прикладати всі зусилля, щоб дійсно був бит комфортним.
Baddest.